Вітаю, друзі! Прийшла пора перетаплювати воск. Так як воскопреса в мене немає, це є трохи проблемою. Так як, якщо ви знаєте, що на рамках дуже багато остається, ну, мерві, якщо ви не пускаєте через прес, дуже багато остається воска. І тому для себе я придумав, так сказати, метод для лінивого. Придумав таку приспособу. У мене 20-літрове відро з нержавійки. До нього я придумав таку собі сито. Воно приблизно там 25 на 25 см. Ну, лиш би воно було трішечки менше за відро. Краї залоїлися воском, тому нічого не біжить з боку відра, все попадає в відро. Якщо ви хочете сразу на чистову перетаплювати, то просто на відро надівається марля. Так як я першу перетопку роблю завжди на чорнову, то я без ніякої марлі просто ставлю сито. Наверх сита кладеться марля. І з допомогою такого черпачка, обычный черпачок для води, наливається, ну, смотря наскільки грязний у вас воск, які грязні рамки, ну, кладеться дето до двох черпачків воску. Ну, или мерви. Но дуже багато не треба, тому що важко буде потім віджимати. Коли ви вилили воск у марлю, марля скручується по краям і з помощью, ну, так сказати, ручного преса просто прижимається на скручену марлю. Прижимать надо хорошо, і весь воск, ну, так скажем, майже весь воск попадає в відро. Скажу з тим учетом, що до цього, коли я перетаплював, була ця сама 20-літрова каструлька, і виход без сита із ситом, де-то вдвічі більше виходить, коли остиває воск, удвічі більше виходить воска, чим без сита. Так що я дуже довольний. Да, може і з пресом було б ще більше. Ну, в принципі, мене устраює доволі і так. Так що, кому буде полезним, пользуйтесь. Так, ну що, воск майже розплавився, будемо починати. Скажу, що цей раз воск не дуже грязний, мусора не дуже багато. Рамок попалося в ньому не чересчур много.